Вечора. Я, я вас вітаю на каналі Людмили Хомутовської. І сьогодні ми подивимось все те, що відбулося за день, і подивимось на ваші запитання, які ви мені написали. Що у нас з'явилося з самого ранку, що у Києві замінували школи і навіть Т Р Ц. Київським правоохоронцям надійшла інформація про те, що майже всі столичні школи заміновано. Згодом з'явилася інформація і про те, що окрім школ заміновані і деякі Т Ц, зокрема торгово-розважальні центри на Берковецькій, найбільший український мегамол «Лавіна». І згадуємо, да, що вчора нам показали п'ять мечів. Я сказала, що хоча я дуже давно не говорила про Київ, але Київ в нас по небезпеці. І п'ять мечів, якщо ми згадуємо, то це конкретно напади, різного роду напади. І сьогодні червоний інтернет, всі, всі пишуть, скажіть, будь ласка, чи взагалі буде ця тенденція продовжуватись, чи будуть заміновувати далі ті школи, і це все по-справжньому чи не по-справжньому. Давайте поміняємо питання. Скажіть, будь ласка, дійсно були заміновані? Двійка кубків, семірка мечів, біла карта. Ну, по всім даним не заміновані, це такі лякачки, які нам розказували. Чи буде ця тенденція продовжуватись? Чи буде ця тенденція продовжуватись? Зірка так буде. І це надовго. Тенденція буде, вона надовго. Так що ще будемо чекати подібних, подібних оголошень. Слідуюче питання. Сьогодні суд арештував екс-начальника Ес Бе У Харківської області Романа Дудіна без можливості внесення застави. Його підозрюють у державній зраді і залишення місця е, служби. Е, по даним... Е, а, це не вже не те. Е, і всі знову спитали, чи це в нас просто будуть знову їх затримувати, потім відпускати, тому що ми знаємо, що Ес Бе У в цій війні зіграло рушійну силу, всі, майже всі вони те здавало, те, те якимось чином засвітилося, і е, люди говорять, до кого, чи буде, чи його випустять. Хоча ми тут читаємо, що він без можливості внесення застави. Скажіть, будь ласка, чи випустять Романа Дудіна?
Е, трійка жезлів, рицарь жезлів, смерть. Ви знаєте, випустить його не випустять, але якісь попитки його випустить будуть. Тут у нас все-таки рицар жезлів, хтось там буде замовляти слово, хтось там буде його підзакривати. Е, так що тут ця тенденція продовжиться. Давайте подивимось далі, чи його посадять. Чи його посадять? Посадять. Його повинні посадити. Так що тут все-таки цього точно посадять. Поживемо, поживемо, побачимо. По данным, по данным журналиста, российский диктатор приказал государственным корпорациям и олигархам создать частные военные компании для усиления вооруженной агрессии против Украины и нового а, этапа войны. Как отмечает Грозев, Путин хочет начать новый этап боев в октябре. Ем, давай, давайте спитаємо, чи дійсно будуть зібрані оці так називаємо приватні армії, чи будуть в Росії приватні армії по вказівці Путіна. Вісім мечів, шестірка мечів і четвірка мечів. Ніхто їх не буде, не буде, не буде тут приватних армій. І чи буде новий етап у жовтні, як обіцяють російські СМІ? Шість мечів, вісім мечів, п'ятірка кубків. Не буде. Хочете вірте, хочете не вірте. Те, що є ідеї по шестірки мечів якоїсь авантюри, і що вони, вони вважають, що це можна зробити, так вони є. Але тут у нас вісім мечів, яка закриває п'ять кубків, вони там пересваряться, як собаки один з другим. І навіть нам дають сім мечів, хтось втіче, а може когось втічуть, наприклад, Путіна. І цього всього не буде. Так що не буде там е, у нас загострення. Але згадуємо вчорашнє, я вам сказала, що не треба е, думати, що війна закінчилась, тому що десь іще будуть, буде супротив.
Десь іще будуть військові дії, там і по Донецьку трошки показували, і по Луганську нам трошки показували. Так, сьогодні так гарно йде Херсон, не можемо нарадуватися, але супротив все-таки буде. Не, ну, це війна, це війна, і, і те, що вони кидають по, по нам, це теж тяжко. Що мені подобається за сьогоднішній день, що та сторона теж нормально отримала за сьогоднішній день, і навіть прилетіло туди, куди не прилетіло. Це було прогнозуємо. Чому? Тому що ми розуміли, що якийсь отпор ми повинні дати, а тим більше, якщо в нас є уже чим далеко так стріляти. Так що побачимо, як це відре... відтанцює, але, але потрібно розуміти, що зараз Україна робить все дуже правильно. Дуже правильно. Тут нам потрібно ще чуть-чуть протриматись. Так, дуже цікаве відбувається в Москві. Путина в отставку. Муниципальные депутаты восемнадцати округов Москвы и Санкт-Петербурга подписали петицию с требованием отставки плешивого карлика. То есть, якщо вчора чи то позавчора був сам Пітер, то вже у нас вісімнадцять округів Москви. І е, згадуйте, що я казала, що тільки у нас почнеться рухатись, е, рухатись до того, що ми почнемо відбивати свої території, чекаємо хвилю, яка докотиться туди, і там почнуть прибирати Путіна. Так що, не дивлячись на все те, що робить Росія, вони піднімають уші, вони починають воювати. Сьогодні навіть дивилася я оці передачі, які ведуть Соловйов і же з ними, і вже вони починають говорити, що так не можна далі продовжувати, треба йти з Україною на перемовини. Давайте спитаємо, а коли? Коли ми дочекаємось новин, що вже там Путіна будуть знімати. Це буде в нас на цій неділі, через дві неділі, через три. Я так розумію, десь дві-три неділі ми вже почуємо, що там відбувається. Хороші новини. Хороші. Чекай. Хочу швидше, <laughs> хочу завтра, але давайте почекаємо. Так.
Уважаемая Людмила Степановна, пожалуйста, скажите, что будет с городом Днепром и областью? Я так понимаю, я так розумію, що люди питають, що взагалі буде після війни. Скажіть, будь ласка, що буде після війни з Дніпром і Дніпропетровською областю? Якщо беремо загалом, то в принципі нам говорять, що все буде добре. Чому? По сонцю це, знаєте, повернення до нормального життя, а по трійці пентаклів це буде область стояти на першій черзі для того, щоб її відновлювати, тому що область якимось чином зав'язана на фабриках, заводах. Це така, знаєте, місце, де ми заробляємо гроші взагалі Україна. Так що тут, в принципі, я нічого поганого вам сказати не можу, хоча багато хто переживає, що там нічого не буде. Це, це ви зря. А що буде через п'ять років? По королеві Пентаклі через п'ять років це якась тема того, що все буде більш-менш працювати, всі будуть задоволені, але по четвірки кубків хотілося б ще, в принципі, да, добре, але хотілося б ще краще. Добре, покажіть, будь ласка, а через десять. А через десять теж там все настраюється, все працює. Так що тут нема чого переживати, все у вас буде добре. Тут нам відвоювати потрібно, а все відстроїться. Не переживайте, будь ласка, ваша область буде, буде заселена людьми і все у вас буде працювати. Так, Людмила, прошу спитайте, чи ті школи, що вийшли на онлайн навчання, це ті, що не мають бомбосховищ, так будуть навчатись цілий рік, чи є надія піти нормально до школи? Ті школи, в яких нема бомбосховищ, і вони пішли на онлайн навчання, так буде на протязі всього, всього навчального року дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій. Ні, так не буде. Нам тут конкретно вказують про перемогу, і зразу після перемоги дітей пустять до школи. Так що так не буде. Але якийсь час прийдеться потерпіти, посидіти, якийсь час це буде. Так.
Понимаю, что грех желать зла, но очень бы хотелось разбить Москву. Так они стирали с лица земли наши города и села, и, а им расхерячить только Московию. Чому я це конкретно виділила? Тому що я не знаю, як ви, а як включали оце колесо обозріння в Москві, показували Шнурова, який співав оцю пісню, яку всі ми знаємо, що Москва горіла, та, і по ком дзвонять твої колокола. І це мені так відізвалося. Я це все дивлюся спокійно, чесно, там нічого я не бажала на ту сторону. І розумію, що це ця пісня, яка є знаком. Давайте подивимося, чи дійсно буде так, як пише шановна пані, що роз, щоб розбити Москву, чи буде так, що буде горіти, горіти Москва. Чересчур багато туди всього направлено. Скажіть, будь ласка, от, чи Шнуров, який співав цю пісню, чи це було знаком для самої Москви? Карти говорять, майте витримку, майте витримку, буде вона горіти не зараз, не зараз, на жаль, поки не зараз. Але це буде феєрверк, нам всім сподобається. Чекаємо. Так, слідуче питання. Людмила, добрий день. Пишу від імені ірпенців. Багато людей залишилось без будинків. Коли будуть і взагалі, чи будуть будувати нові? Акти є про демонтаж. Але нам дають мобільні будинки. Хочеться знати, коли ми будемо жити в своїх. Багато людей живуть у знайомих та родичів. Так, давайте спитаємо. Ірпінь. Коли почнуть відбудовувати будиночки людям? Це буде в двадцять третьому році. На жаль, в цьому році ніхто відбудовувати їх не буде. Тут в силу різних причин. Перше, нам повинно, повинно ми дочекатись перемоги. Інше, ми чекаємо якоїсь, наскільки я розумію, по Ірпіню якогось плану. Він якийсь майже готовий. І він якось іще буде затверджуватись. Так що вас будуть обов'язково в слідучому році починати будівництво. Наскільки це будівництво буде йти швидко?
Не можу сказати, що всіх відбудують за один рік, але якось старатись будуть. Старатись будуть. Так, далі. Олег, пише мені пан Олег, доброго дня. Все, про що ви говорите, розклади, все збувається. Треба бути уважнішим до ситуації. Дякую вам і вашим таро. Подивіться, чи коли-небудь закопають Леніна в землю. Дякую ще раз. Е, ніколи не дивилась, хоча я знаю, що Ленін, він працює е, на С С С Р, це там знаки, це ми провіряли на курсі екстрасенсорики, і я це знаю, а давайте запитаємо. Чи закопають Леніна в землю в найближчих п'ять років? Давайте п'ять років. Ну, що нам говорять? Раніше. Його закопають раніше. Знаєте, тут можуть його закопати, а можуть не закопати, в плані чого його можуть спалити. Так що щось там таке, як говорять в Одесі, наближається якийсь грандіозний шухер. Е, почекаємо, побачимо. Е, знаєте, як я починала говорити на початку війни, не потрібно зрозуміти, скільки я з цієї сторони отримала повідомлень. Ну, напевно, тисячі не влізуть. Чому? Тому що мені присилали різних російських тарологів, мені розказували, і навіть наберете в цьому в Ютубі Людмила Хомутовська, ви побачите, скільки знімали про мене гімна, якщо вони там його ще не, не закрили з російської сторони, розказували, яка я ненормальна, і що я таке говорю, коли как можна про Росію, первую страну мира, это говорить, да, на кшталт такого я це. Так що зараз я не хочу їх дивитися, чесно. Хай їхні тарологи, які їм обіцяли перемогу, дивляться те гімно, яке чекає на Росію.
Тому що з однієї сторони це буде дійсно така історія, що я хочу, да, я зараз напиваюсь їхньої крові, але хай вони самі втопляться в своїй крові і хай вони в тій злості самі повтоплюються. Тому що я пам'ятаю велику кількість людей, які приходили до мене на консультації, розказували, що їм роблять родичі, і як вони кажуть, що это все постановка, этого не может быть, мы не бомбим ваши города. Е, то хочеться, щоб така постановка була з цієї сторони. Так, доброго дня, Людмила Степанівна, з задоволенням завжди дивлюсь ваші ефіри. У мене таке питання. Е, мені приснилося на зелені свята покійна бабуся. Я у неї запитала, коли закінчиться війна. Вона відповіла: дитино моя, війна закінчиться в свята, коли скрізь зранку буде свята вода. Я думаю, що це водохреща. Ви могли подивитись, подивитись, чи це так. Скажіть, будь ласка, чи війна закінчиться на водохреща? По башні ні. Башня, правосуддя, нема балансу. Така, знаєте, жорсткі ні. Хоча б запитання було цікаве. Е, так. Старобільськ Луганської області. Коли чекати визволення та чи буде велика розруха і загибель людей? Будь ласка. Старобільськ Луганської. Коли буде визволення? Ну, тут дуже скоро буде визволення. У нас є маг, який говорить, що це максимально швидко. Це може бути через неділю, може бути через місяць. І ще раз всім наголошую, що в таро немає дат. Чому немає? Тому що там все, все відбувається одномоментно. Ми сьогодні народились, ми сьогодні вмерли. Там, там так іде конкретно життя, так? А у нас іде лінійно, у нас воно розтягнуто. Але що нам говорять? Маг, все для цього готово. Страшний суд, навіть готове небо. І, але воно по пажу мечей буде відбуватись не відкрито, якось На рівні того, що, можливо, сьогодні пам'ятаємо, да, сьогодні всі пішли на Херсон, а завтра, можливо, підуть на Луганськ. Так що вас там воно чекати, чекайте, десь ось-ось воно буде. Чи буде велика розруха і загибель людей? Чи буде велика розруха, маг і загибель людей? Людям буде важко, але тут буде дуже важко, всі виживуть. Тут не буде такої масової загибелі, хоча по магу розруха буде. Отаке. Я відповіла на всі, на багато запитань на сьогодні. Я знаю, що ви вже втомились від мене. Якщо ще щось, ще, ще щось було цікаво, пишіть, я вийду, мені не шкода, зробимо завтра, післязавтра. Головне, щоб це не були запитання, на які я відповідаю майже кожен день. Я розумію, якщо ви пишете мені, що, що ви скажете за воїнів, які знаходяться в полоні, я розумію, що вони вас, але майже на всіх передачах я про це говорю. Я говорила вчора, я говорила позавчора, я сьогодні давала інтерв'ю, я весь час про це говорю. Ну, завтра не буде, щось трошечки поміняють, потім знову не буде. Це така дуже довга історія. І, на жаль, якщо я буду про це говорити кожного дня, там нічого не зміниться. Я на це відповідаю. Будуть цікаві запитання, буду відповідати. Так будемо дивитися за новинами, буду якось розказувати взагалі, як будуть розвиватися події, і ви самі бачите, що все збувається. І, як завжди, буду вам дякувати, якщо ви мені поставите вподобайки, підпишетесь на мій канал, тому що дивляться мене більше вісімсот тисяч, а підписані тільки двісті шістдесят два. А ті всі сидять в окопах, не хочуть показувати, що буде страшно, <laughs> якщо ви будете підписані. І, як завжди, я вам бажаю тихої ночі, тихого дня, гарного настрою. Дивіться на мене і наповняйтесь вірою, тому що Україна переможе. Я це казала і в перший день війни, і я це кажу вам і сьогодні. А з вами була Людмила Хомутовська. Всім па-па!